Показую бюджетні товари в JYSK, які дійсні по всій Україні. Дивись, такі вази сіра та зелена сто двадцять гривень. Ось така прозора ваза, колба за ціною чотириста гривень, висота тридцять сантиметрів. Дзеркало з підсвіткою діаметром п'ятдесят п'ять сантиметрів за ціною тисяча триста п'ятдесят. Офісне крісло за, ти-, за ціною тисячу, дві тисячі п'ятсот. Ось такий стелаж на чотири полички за тисячу сто і ось такий на шість за тисячу шістсот п'ятдесят. Ось такий стелаж за тисяч, за дві тисячі гривень на п'ять полиць. Парасоля за сто шістдесят п'ять гривень. Ножиці набір трьох, з трьох штук за ціною дев'яносто гривень. Набір роликів для чистки одягу з п'ятьма змінними насадками за ціною сімдесят гривень. Ось така поличка для взуття всього за триста сімдесят п'ять гривень. Ось така пересувна вішалка для одягу за ціною всього триста п'ятдесят гривень. Такі металеві столики кавові в бежевому та чорному кольорі по чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі чудові рушнички в комплекті три штучки розміром п'ятдесят на сімдесят, сто відсотків бавовна за сто гривень. Дуже круті. Не забудь поставити лайк, е, і прокоментувати, що саме тобі сподобалось в цьому відео. А ще, якщо ти з міста Дніпро, пиши в коментарях. У вас зовсім скоро відкривається новий магазин з класними цінами будуть.